У сесійній залі зараз засідають не депутати Криворізької міської ради, їх місця займають прості криворіжці. Хтось прийшов сюди на ранішню сесію, яка так і не відбулася, і залишився, хтось незадоволений загальною ситуацією у місті і країні, а хтось і просто заради розваги.
Наша влада, ну, не дает нам того, чего она обещает. Она только на квартиру цены повышает, а не наоборот понижает.
Владі нема чого е, людям донести, яку, які рішення вони прийняли стосовно цих всіх питань. Або вони не захотіли виносити всі питання на е, розгляд е, в ра- е, на сесію. Ну, мабуть, і владі е, ці питання не дуже подобаються для того, щоб громада жила в місті м, нормальним життям і вирішувалися питання громади.
Що мене привело? Ну, якщо ж коротко, ну те, що велике місто, більше як півмільйона, зовсім випало з державотворчих процесів України. Вони були обіцяні рік тому, вони завойовані на Майдані. Ми сподіваємося повернути місто на той шлях, який був обіцяний нам. Сьогодні в Кривому Розі все як було рік назад, як не гірше. І якщо почати лити сльози, то їх буде море. Не вирішується жодне питання. Влада самоусунулась, власне кажучи, просто нічого не вирішує. Від дільничого міліціонера і до мера ніхто нічого не вирішує. Вони вирішують свої питання. Питання іншої частини населення нікого не турбує.
Серед десятків людей, які безцільно сновигають туди-сюди по фоє міськвиконкому, єдиним впізнаваним обличчям серед інших для нашої знімальної групи стала криворізький підприємець та активіст Ірина Туровська. Вона і розтлумачила нам, чому люди вдерлися до сесійної зали і що планують робити далі.
Вопросы, которые обсуждались на протяжении последних двух месяцев, это наполнение бюджета города, вернее, нежелание его наполнять за счет э, дифференцированных коэффициентов на землю, которые уменьшены для предприятий господина Ахметова, для предприятий горнодобывающей отрасли э, в тридцать раз меньше, чем для предпринимателей города. Два дня назад было отправлено обращение к президенту Украины и к губернатору, где мы объясняли свою, свою точку зрения на то, что происходит в Кривом Роге. Сегодня, когда мы зашли сюда в сессионный зал, мы отправили срочные телеграммы президенту, губернатору с просьбой поддержать нас и обратиться со своей стороны к президенту. Президента просим прислать сюда своего представителя, который возьмет с полномочиями, который возьмет контроль над всеми действиями местной власти.
Почути після обіду коментар представників міської влади з приводу даної ситуації нам не вдалося. Їх не виявилося на місці. Протестувальники ж тут поки що ведуть себе мирно, освоюються, смакують теплий чай та бутерброди і приміряють на себе депутатські крісла. Щоправда, залишаючи будівлю виконкому, залишається і не дуже приємне враження від побаченого, тому що, як виявилось, деякі люди прийшли сюди заради ідеї та бажання змін на краще, а чимала частина просто отримати за свою присутність гроші.